Якщо ви бачите кадри з потягу, це значить, що ми відправились в чергову подорож. Запрошуємо і вас разом з нами відвідати передноворічний Львів. На цей раз ми вирішили поїхати втрьох – Антон, Ксюша і я. І це наша перша сімейна поїздка. Ми вирішили поїхати прямим потягом, без пересадок, Покровськ-Львів. І це виявилось дуже виснажливо. До першої довгої зупинки в Дніпрі ми трошки відпочили, поспали. І на цьому наш сон скінчився, тому що вночі Ксюша дуже погано спала, чи то через зуби, чи то вік такий, але вона постійно просипалася, плакала, це було важко. Вперше ми їхали в вагоні, який оснащений для людей з обмеженими фізичними можливостями. Там був дуже широкий тамбур і простора туалетна кімната, і окреме купе. І ось ми на місці. Огляд нашого номера. Ванна кімната з душовою кабінкою і основна кімната з двоспальним ліжком, шафою, стол і телевізор. Наш готель знаходився в декількох метрах від Ринкової площі і оперного театру. На вечір в нас вистачило сил тільки повечеряти і прогулятися до головної ялинки Львова. На наступний день ми виспались і пішли гуляти. Відвідали всім відому львівську копальню кави.
А це вогняне шоу називається «Запаяна кава». Пішли далі гуляти вуличками і площами Львова. Ввечері ми вирішили піднятися на міську ратушу. Дуже, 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 дуже багато сходинок, і ми на місці дивимось на цю красу.
Дякую. Фух.
А вечірній Львів – це взагалі зимова казка.
До речі, дуже помітна різниця у світловому дні на східній і західній Україні. Тут на відео вже восьма година ранку. Ну і, звісно, ми не могли пройти повз різноманітні сувенірні магазинчики і лавки. Ну і наостанок заглянули у львівську шоколадну фабрику.
Словом, виповнилась моя давня мрія побачити цей казковий, різдвяний, яскравий Львів. Ну і дорога додому також прямим потягом Львів-Покровськ, але вона вже видалась трішки швидше і набагато легше. Дякую за перегляд, залишайтесь зі мною.